Доброго вечора. З нами сьогодні гравець команди «Амур» Віталій Рудецький. Віталій, пару слов про гру сьогоднішню, скажіть, будь ласка.
Доброго дня, вечора. Що сказати, було дуже важко. Добра гра була, трохи виходило в нас, але кількості гравців не хватило, трохи десь не добіжали. Але зараз буде наступна гра. Вважаю, що ми повинні перемогти.
Згідно статистики, Sharks є для вас дуже незручним суперником. Скажіть, як ви вважаєте, чому так? Чому саме в цієї команди вам дуже рідко вдається виграти?
Не знаю, на жаль, але в них дуже злажена гра. Вони всі разом вперед, всі разом назад. А в нас трошечки немає розуміння. Але ми стараємось. Вважаю, що далі буде краще.
Як ви вважаєте, чи не вистачило сьогодні вашого лідера Романа Гапона?
Так, дуже не вистачило Романа. Ми намагалися виграти, але <laughs> пробач, все, що могли, зробили, старалися, побачиш на відео, як могли.
Після цієї поразки ви, скоріш за все, вже не займете перше місце. Як вважаєте, з ким вам було б зручніше зіграти у срібному кубку? Це може бути або Смайл, скоріш за все, або Олдгвард.
Ой, все одно. <laughs> Обі команди сильні, вважаю, буде тяжко як там, так і там.
Добре, дякую вам, щасти вам.
Дякую, дякую.
Доброго вечора. З нами сьогодні капітан команди Sharks Олександр Побот. Олександр, вітаємо вас з перемогою.
Доброго вечора, дякую.
Ну, скажіть, що думаєте про сьогоднішню гру?
Сьогодні дуже сподобалося, хлопці працювали, дуже злагоджено. У нас була взаємодія на полі, ми не давали, в принципі, супернику моментів, де вони могли б трошки розбігтися, компактно їх грали, закрили і реалізували свої моменти, тому чудово сьогодні все було.
Згідно історичної вже статистики, ви дуже часто перемагаєте команду «Амур». Скажіть, чи у вас є якийсь секрет проти цієї команди?
Пам'ятаю, що перші наші ігри були десь в 17-му, напевно, році, і ми з ними зустрілися в третій лізі, тоді грали, і ми цю третю лігу тоді виграли.
Так, в 17-му.
От. І саме тоді перша гра була нічийною, а потім ми так доволі такий принциповий матч, тому що тоді три команди йшли, і було таке: або ти виграєш і борешся за перше, або ти програєш і, може, навіть і третім не будеш. Ми якраз той матч виграли, і, в принципі, після того у нас ще були зустрічі з Амуром. Ну, десь, в принципі, зручні для нас суперники в якомусь плані, напевно.
В першому таймі гра була дуже рівною. Чи нервували ви всередині гри, тому що у суперника також були шанси?
Шанси були, да. Така, ви знаєте, гра, коли йде, як то кажуть, десь до забитого, і далі той, хто вже пропускає, йому потрібно десь трошки відкриватися. Нам пощастило, ми забили першими, і далі вже трошечки суперник розкрився, і нам було трошки легше реалізовувати. А в них не зайшло. Ну, це гра.
А після цієї гри ви стаєте лідером групи. Попереду на вас чекає або Смайл, або Олд Гвард у плей-офф. Згідно турнірного становища, ймовірно, що ви можете зіграти з кимось з цих команд у фіналі золотого або срібного кубку. Як ви вважаєте, чи є у вас шанси проти цих команд?
Шанси завжди є. Ти виходиш на поле, рахунок 0-0, м'яч для всіх однаковий. Тому будемо показувати гарну гру, як сьогодні. Думаю, шанси є.
Добре, дякую вам. Щасливо.
Дякую вам, дякую.